Марчук з лівої б'є. Зубач виручає. Сірченко. Кірсанов встигає ногами. А тут контрвипад Яків Замай розжене. Присідає Ігор Мозговий, Замає. Замай тайму. Олійник. Білоконь. Мозговий перехопив. І точно. Романов. Романов шансу акул. Забити в роздягальню. Втім. Марчук. Ривок. Марчук на Кепа. Атакує ноосфера Володимир Войсович. Каменчук. Низом і партнер підставив ногу. Простріл. Сірченко з лівої б'є. І Каменчук. Пройшов пас і Войсович не перегриз. Сірченко. Сірченко відкинув, повернув партнер і Романов. Друзі, Кірса. Каменчук. Зубач вийшов. Романов. Марчук. Перед штрафною зоною свого колективу Артем Бублик завалив на газон 11-го номера ноосфери. На Грабецький п'ятою. Сірченком його випередив Каменчук. Удар з лівої! Ми дочекалися. Гол! Забиває Олександр Каменчук. Каменчук довгий пас. Приймає Марчук м'яча п'ятою Марчук.
Удар. І знову злі. Кілька суперників може обійти Ноосфера, якщо набере 3 очки. І Нуну, Київ Гастробар, і Славутич, і харків'ян. Тільки харків'яни не грали звітного туру.